Екс-начальник одеської міліції втік до Придністров`я. Городяни підраховують спожитий газ, а глядачі Євробачення обговорюють переможця. Це новини у студії з останніми подіями Максим Лінник. Вітаю! Генеральна прокуратура має намір добиватися екстрадиції в Україну екс-начальника управління МВС в Одеській області Дмитра Фучеджі, який, ймовірно, ховається в Придністров'ї. Про це в ефірі одного із центральних каналів заявив перший заступник генпрокурора Микола Голомша. За його словами, ГПУ дала розпорядження на затримання Фучеджі ще 6 травня, але увечері цього ж дня підозрюваний дізнався про це і втік за кордон. Нагадаю, Фучеджі підозрюється в організації масових заворушень в Одесі 2 травня та службової недбалості. Відеокамери зафіксували його поруч із тими, хто влаштував стрілянину у центрі міста. Також його звинувачують в особистому розпорядженні відпустити 67 затриманих проросійських активістів. Події 2 травня поставили під питання успішність курортного сезону в Одесі. Офіційно він має розпочатися 15 травня. Та чи поїдуть до нас відпочивальники і чи готові городяни до їхнього прийому? Про це все у сюжеті Ілони Варави.
За 3 дні в Одесі розпочнеться офіційний курортний сезон. До відкриття поспішають усі. Це і міська рада, і керівництво області, і орендатори приморської смуги. Міські пляжі прочищають, досипають піску, ставлять рятувальні вежі, перевіряють санітарно-епідеміологічні показники. Триває будівництво курорту світового рівня «Аркадія». Готове майже все. Не вистачає лише погоди, а також політичної стабільності. Адже виникає проблема. Опісля трагічних подій 2 травня чи приїдуть до нас відпочивальники? В одеситів з цього приводу думки різняться.
Будут к нам люди приезжать?
Думаю, да.
Не ожидаем, не ожидаем. Куда нигде никого не пропускают. Я просто работал на поезде Одесса-Москва. Уже тогда все это было. Не выпускали, не запускали.
Нормальные приедут, а трусливые будут сидеть дома всю жизнь. Никто никуда не поедет. А кто ничего не боится, тот приедет, конечно. Одесса спокойный, мирный город.
Понятно, это тяжело было для всех перенести, это трагическое. Я даже сегодня вот ходила там, потому что у меня не было в этот момент в Одессе, вот сегодня пошла посмотрела. Страшно, конечно, вот и заходишь, прям душа болит. Но я думаю, что люди, те, которые приезжали в Одессу, любили наш город, они и будут сюда приезжать. Так что будем надеяться на лучшее. И давайте жить все мирно и дружно.
Одесити вже очікують на родичів, в тому числі з неспокійних областей. Таких відпочивальників цього року приймають раніше, ніж зазвичай.
Да, с Донецка приезжают мои родственники, брат с женой, с детьми. Приезжают каждый год.
И в этом году планируют приехать.
Будемо сподіватися, що до початку офіційного курортного сезону у нас поліпшиться не тільки погода, але й політична ситуація. Тим паче, що після втраченого Криму Одесі доведеться взяти на себе основний туристичний удар. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Одеських дезертирів, які заволоділи трьома одиницями автоматичної зброї та боєприпасами до неї, затримали правоохоронці. Втікачів упіймали на території Миколаївської області. Перед цим вони скоїли розбійний напад на АЗС. Нагадаю, троє військовослужбовців дезертирували вночі проти неділі 11 травня з військової частини, розташованої в селі Чабанка Комінтерновського району. Хлопці, двоє з яких уродженці Донеччини, а третій Одеської області, прихопили зброю, а потім, погрожуючи місцевому жителю фізичною розправою, відібрали у нього автомобіль та намагалися покинути територію Одещини. Затримали дезертирів також уночі, але вже на території сусідньої Миколаївської області. У них вилучено автоматичну зброю та боєприпаси. Без ексцесів відзначили в Одесі День перемоги. Традиційні урочистості відбулися на Алеї Слави та на площі 10 квітня. Вшанували ветеранів і громадські організації. Пісні, танці та бойові 100 грам – саме так святкували День перемоги члени громадської організації «Не словом, а ділом». Ветеранів Великої Вітчизняної, афганців, льотчиків та підводників привітав зі святом народний депутат Геннадій Труханов. Також він досить активно підтримав ініціативу виконання пісень. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Не словом, а ділом об'єднує 12 організацій. Є тут ветерани, матері-одиначки, інваліди, афганці та підводники. Для усіх них такі зустрічі з нардепом не вперше. Геннадій Труханов неодноразово допомагав громадській організації.
Надо ходить и слушать людей, слушать, чтобы потом не допускать ошибок при руководстве городом, не знаю, при воплощении своих идей или законопроектов в Верховной Раде. Знать, чем живут люди, что они хотят, чувствовать их надо.
Геннадий Леонидович человек достойный. Он офицер, он порядочный, он трудолюбивый, он честен.
Справи нардепа члени організації вирішили закріпити нагородою. Геннадію Труханову вручили медаль від прикордонників.
Разрешите вручить народному депутату Верховной Рады Труханову Геннадию Леонидовичу нашу почетную награду на сегодняшний день. Вот медаль 95 лет пограничных войск.
Війну ветерани згадують зі сльозами на очах. І хоча у 40-х дехто з них був ще дитиною, про перемогу говорять лише з гордістю.
Когда День Победы, я жил в деревне Оренбургской области, село Державино. Вот, мне еще было очень мало времени, и мы почувствовали, боже мой, это победа, победа, ребята, победа. Вот, и Каждый год столько в деревне погибло людей. Вот, и все вышли. Вот у нас было около Раймага, значит, там митинг. Вот, ну, мы пацаны были еще все. Вот, представляешь, какое было всех это самое, кто плакал, то есть вообще это самое, в основном все плакали.
Был показан массовый героизм нашего всего советского народа, офицеров, солдат и всего-всего, и наш также тыл.
Такі зустрічі одеситам вкрай необхідні, впевнений нардеп. Геннадій Труханов переконаний, депутати мають робити усе, аби люди перестали боятися. І щоб Одеса знову стала рідною та затишною не лише для одеситів, а й для усіх гостей.
Когда пацаном был в Одессе, в каждом дворе накрывали столы, выходили люди. Что сегодня произошло с Одессой? Все боятся. Люди боятся идти на возложение. Люди боятся выпускать детей во дворы. Что это? Это Одесса. Что происходит с нами? Вот это сегодня люди хотят. Вот я сегодня почувствовал эту энергетику от людей. Они хотят мирной, спокойной жизни.
І хоча цього разу через напружену політичну ситуацію День перемоги в Одесі відзначили не так масштабно, як завжди, свято у ветеранів вдалося. Багатьох із них навідали на дому, решту запросили на привали та теплі зустрічі зі спогадами та улюбленими піснями.
Ты извини меня, что редко тебя в глаза навещаю. Ты извини, что наши встречи проходят как-то на бегу, а клен-то каждый раз весною листвой зеленой расцветает, как в детстве запах сирени, и вишня вся уже в цвету.
Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Традиційний привал для ветеранів Київського району розпочався з огляду експозиції маленьких художників. Юні одесити втілили на папері героїзм своїх прадідів та подарували винуватцям свята концерт. Як це було у сюжеті наших кореспондентів.
Київський район гордиться своїми ветеранами. Тут лише учасників бойових дій понад 300. Тим, хто пройшов війну, є що згадати і чим поділитися з молодим поколінням.
Слово «победа» и слово «мир» приобретает сегодня еще более важное, я это хочу подчеркнуть, значение. Сегодня мы все с вами понимаем, что такое мир и какой он хрупкий.
Цього разу зібрати усіх ветеранів району не вдалося. І причина тут не лише у політичній ситуації. Дається взнаки вік та й здоров'я підводить. Слова вдячності тим, хто завойовував свободу, висловив народний депутат Геннадій Труханов.
Говорил уже сегодня об этом, потому что я считаю, что здесь собрались сегодня настоящие друзья. Друзья, которые не меняют свое отношение к истории, друзья, которые не меняют Своих взглядов в жизни, которые знают правду жизни, знают, какой ценой завоевана наша сегодняшняя правда и наш сегодняшний день.
Особливий подарунок ветеранам від малечі Київського району. До Дня перемоги діти розгорнули тематичну виставку малюнків та вивчили вірші. Ветерани сюрприз сприйняли зі сльозами на очах. Вдячність від усіх городян винуватцям свята висловив виконуючий обов'язки міського голови Олег Брендак.
Низкий поклон вам за ваш подвиг. Вечная память тем, кто не дожил до этих дней. Мы, я в данном случае говорю от одесситов, от городских властей, будем делать все для того, чтобы в вашей жизни было максимально комфортно, чтобы вы достойно себя чувствовали в этом городе, чтобы вы спокойно ходили по улицам этого города.
У місті герої з особливою повагою ставляться до тих, хто переміг фашизм. Шанувати подвиг ветеранів – це обов'язок, який передається із покоління в покоління. Нинішня молодь просто зобов'язана цінувати кожну мить спілкування з цими людьми, адже можливість почути воєнні історії від очевидців є не у кожного.
Буду делать и делаю все, что от меня зависит, для того, чтобы историческая память всегда жила в наших сердцах, в сердцах наших детей, наших внуков, для того, чтобы мы передавали ее из уст в уста, и никакие учебники, никакие историки, которые видят по-своему историю, жизнь, не смогли никогда ничего переписать.
Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Незабаром одесити отримають перші платіжки на газ за новими тарифами. Як городяни долають майже 50% подорожчання, дізнавалася наш кореспондент Ілона Варава.
Подорожчання газу з 1 травня перше за 3,5 роки. Якщо раніше населення сплачувало за кубометр від 72,5 копійок до 2 гривень при наявності лічильника, то після 50% підвищення мінімальний тариф складе приблизно 109 копійок. Фінансово здорожчання газу одесити ще не відчули, але вже підготувалися до нього морально.
Посмотрим, это же, наверное, отразится не только на цене газа, но и отопление, горячая вода. Как это будет, посмотрим.
Мы долги свои отдали, заплатили все, потому что знали, что будет подорожание и так дальше.
Я не хочу поднимать себе давление пока. Пойду платить, узнаю.
А у меня дом с электроплитами. Единственная проблема, это меня ждет осенью, когда будет отопительный сезон. Это будет проблема.
Я думаю, что все коммунальные услуги поднимутся. За одним обычно тянется другое.
Конечно, много. Что сделать? Жизнь такая. Я участник боевых действий, так что мне скидка есть. А так, это дочке хуже будет, а мне не пока. Ей за 1800 зарплата в милиции, ох, не сильно она разгонится.
Зменшити газовий тягар одесити сподіваються за рахунок субсидій, але таким правом зможуть скористатися лише ті, у кого статки насправді мізерні. Власне, в цьому і полягають соціальні новації уряду.
Я чернобылец, у меня льгота 50%.
Ну, раньше я как-то не задумался об этом, но после этого посчитал, прикинул, что лучше оформить льготу, чем... Потому что уже дешеветь ничего не будет, все будет дорожать.
У Міжнародному валютному фонді, який вимагав підвищити тарифи, неодноразово заявляли, що занижена ціна на газ по суті прихована субсидія, яку отримують і бідні, і багаті. Пропозиція фонду підвищити газові тарифи, але при цьому вести адресну допомогу найбіднішим. Таким чином, держава перестане дотувати заможних громадян, а зекономлені гроші направить на допомогу тим, хто її потребує насправді. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Менше 2 тижнів залишилося до президентських виборів. 25 травня ми будемо обирати ще й міського голову. Аби процедура не була зіпсована, виборцям радять до 19 травня особисто перевірити наявність свого прізвища у списках. За інформацією територіальної виборчої комісії, для цього з паспортом необхідно прийти на свою виборчу дільницю. Водночас можна буде і перевірити достовірність персональних даних, внесених до списків. Представниця Австрії Кончіта Вурст з піснею «Rise Like a Phoenix» стала переможцем фіналу міжнародного конкурсу Євробачення 2014. І хоча багато глядачів були впевнені, що після виступу Лорді чи Вірки Сердючки їх вже нічим дивувати, жінка з бородою викликала справжній фурор. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Євробачення не перестає дивувати, насамперед своїми епатажними виконавцями. Цього разу усіх полонив австрійський співак Том Нойвірт, а точніше його образ Кончіти Вюрст. Більшість пророкувала йому лише місце в трійці лідерів, але пісня перемогла. Оцінили її і одеські глядачі.
Я не могу понять, кто это, мужчина или женщина. А голос, конечно, великолепный. И песня, и вот.
Можно было что-то посолить серьезнее, выбрать кого-нибудь.
Евровидение больше становится как не песенный конкурс, а больше конкурс таких, на удивление больше берет. Вот как Лори победили, так вот эта девушка, девушка, мужчина, можно сказать.
Внешний вид перекрывал, конечно, исполнение, хотя голос есть, вроде как все есть, но необычная оболочка была.
Є й такі, хто не зміг розчути пісню за зовнішнім виглядом її виконавця. Деякі одесити пов'язують перемогу Кончіти Вюрст з політичною ситуацією, яка склалася в світі. Але попри толерантне ставлення до сексуальних меншин, сприйняти перемогу Австрії морально не готові. А от сам Том назвав свій образ Кончіти Вюрст своєрідним проявом толерантності.
Получается, Европа пытается навязать нам как бы новый вид того, что нормально, они считают.
Я считаю, что это деградация, и к этому мы немножко, наша страна, наше государство стремится к чему? К тому, что побеждали такие красивые, да, Кончиты.
Понравилась песня, понравилось исполнение, но как-то не понравилось то, что немножко не те ценности культивируются у нас сейчас в обществе.
Україна в конкурсі теж не пасла задніх. Марія Яремчук, набравши 113 балів, посіла шосте місце. Одесити виступом землячки задоволені.
Наша Маричка молодец.
Но девочка молодец, выступила красиво. Особенно мальчик в барабане там был, да?
Крутился хорошо. Мы как марку держим.
Я видела очень много разных интерпретаций, а как, ну, там у нее, получается, в последней интерпретации там мужчина в колесе бегал. Я видела, как у нее два парня танцевали, но мне последняя интерпретация очень понравилась. И я считаю, что большой вклад внес очень парень, который ей подтанцовывал. Он большой молодец.
Але й без нарікань не обійшлося, як на адресу вибору композиції, так і з приводу результатів. Зазначимо, що Марія Яремчук та її команда не зізнаються, скільки грошей витратили на участь у конкурсі.
Постановка великолепная. Я даже была удивлена, что ее так низко поставили.
Было бы более в тему, я думаю, что-то, если бы было связано с событиями в стране.
Конкурс Євробачення – один з найбільш популярних неспортивних заходів у світі. Він проходить щорічно, починаючи з 1956 року. На думку одеситів, Євробачення поступово втрачає позиції вокального конкурсу і набуває ноток політичного.
Наверное, с примесью политики и с хорошей частью экономики.
Страны, которые граничат между собой, друг за друга голосуют.
Ювілейний 60-й конкурс Євробачення відбудеться у Австрії наступного року. Очікується повернення до участі таких країн, як Кіпр, Турція та Сербія. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
На цю хвилину у мене всі повідомлення. Якщо ви стали свідками важливих подій, телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось.